Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І з вами сьогодні Юля та Оля. Ми нарешті вибралися попрацювати у наш садок. Так, хочемо попрацювати сьогодні досить продуктивно, тому що є багато рослин, які потребують нашого догляду, нашої уваги. І почала мама з обрізки шавлії. Дуже багато маємо кущів саме шавлії декоративної. Вона не квітує. Розповідали про неї не раз у наших відео, хто не бачив, я вам залишу посилання. А зараз покажу вам поближче, що саме мама обрізає, як вона виглядає після обрізки. І нагадаю вам відео весняними, літніми, як вона у нас виглядає у теплий сезон. А ви не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки і приємного усім перегляду. Обрізочку почала мама із кущика шавлії такого цікавого сорту. Я не пам'ятаю, як він точно звучить, тому вам підпишу у відео. Зараз він, звичайно, після зими втратив свою декоративність і трошки колір не відповідає сезону, але ці саме пагони постраждали ще додатково від сонця, морозів, як і багато інших рослин. І ми завжди залишаємо нашу шавлію зимувати саме з пагонами старими, тому що вона досить довго стоїть красивою. А вже на початку весни обрізаємо, коли відступають морози і немає небезпеки для молодих пагонів. Ці кущики тут дуже старі. Подивіться, наскільки вже велика кількість пагонів наросла за цей період. І ось ці малесенькі листочки, які ви бачите, це з'являються нові пагони, які, можливо, не всі, але більшість з них виживуть і гарно наростуть згодом, коли погода буде сприятлива і хороша.
От такий.
Тут ще не замерзли, бачиш, є такі зелененькі вон пагінці всередині.
Так, ось тут є листочки більш такі по кольору відповідні. Ось. Ця шавлія сама по собі має у сезон відтінок такий сіруватий, зелено-сірий. Цікавий досить сорт, дуже смачно пахне, особливо зараз при обрізці, коли торкаєшся листочків, вони вже віддають аромат. А при обрізці то його чути дуже-дуже сильно. Ось подивіться, ще поближче тут покажу колір листочків. Далі підійду до наступних наших шавлій, покажу вам їх поближче. Принципи обрізки вони усі однакові, тому акцентуватися на них прям не буду. Цю шавлію ми довгий час виростити не могли, тому що вона у нас постійно пропадала. Вона зростає у нашої подружки, і ми її декілька разів пробували приживити у себе. Але саме в минулому році вже вона гарно пішла в ріст, розрослася і вдалося її вкорінити. Це варієгатний сорт, ось таким красивим листочком. Він, звичайно, також постраждав від морозів, але деякі листочки ще, як ви бачите, збереглися. Обріжемо її також повністю, для того, щоб вона пускала молодесенькі пагінці з самого низу. І не було ось таких страшних посохших гілок. Тому що, в принципі, вона може пустити і приріст молодий звідси. Ось бачите, як вона це робить на верхівочках. Але деякі з пагонів більш-менш адекватні, нормальні, і їх можна залишати. А деякі вони дійсно вже дуже старі, лисі, і хочеться все ж оновити і кущ для того, щоб картина була красива. Ну і третій вид шавлії декоративної, лікарська, вони відносяться усі до лікарсько-декоративних. Це ось така шавлія. Всі назви підпишу. Ця називається, здається, чи пурпуреа, чи якось так подібно. От, вона взагалі не зберегла, на жаль, свій вигляд. Вона дуже красиво прикрашає ту діляночку під час теплого сезону. Вона гармоніює із гейхерою, яка позаду також постраждала. То гейхера плам-пудінг, якщо я не помиляюсь, так, плам-пудінг. Ось. Але я думаю, що все з кущами цими буде гаразд. Вони вже досить гарні коріння понарощували за довгий час, які у нас знаходяться. І тому обріжемо і будемо чекати нової краси.
Подивіться, друзі, ще, які вже пуп'янки у нас на нашій модрині Стів Віпер, модрина пендула. Дуже вже понабубнявилися, скоро будуть відкриватися. Дуже гарно це, як на мене, такі бусинки зеленуваті. І, думаю, в цьому році модрина гарно покаже себе, адже ми її не стригли, не застригали зовсім, розширяли крону раніше. І зараз хочемо, щоб вона стала пишнішою, саме набилася мілкими гілочками, для того, щоб рослинка виглядала дуже пишно у сезон. І на початку відео я, до речі, вам показала нашу новиночку, ще декор для саду. Ось така прикраса у вигляді бамбукових дзвіночків. Не знаю, як вони правильно називаються, ці прикраси. На вітру вони колихаються і створюють чудовий такий звук приємний. Ми любимо такі штучки і прикрашаємо свій сад ними часто. Цю вирішили ось повісити під дах трішки. Там вона зараз, як на мене, виглядає чудово. По плану сьогодні прибирання саме цієї території біля ставочка. Хочемо пообрізати трави засохші. Вже, я думаю, пора, тому що бачили, що починає де-не-де прокидатися різне листячко. Наприклад, війник овердрам, він дуже рано прокидається. Осока пальмолиста також досить рано пускає нові листочки. Тому хочемо пообрізати це зараз, навести порядок. Сподіваємось, що морози у нас вже не повернуться сильні, а й такі слабкі нічні, ну, не страшні вже будуть цим рослинам. І дуже шкода, що у цей період часу, коли у нас були сильні морози, погоріли наші вічнозелені осоки. Бачите, вони трошки втратили зовнішній вигляд. Поки ще більш-менш вони виглядають, коли немає навколо зелені такої свіжої, і вони все ж прикрашають тут територію. Але згодом їх також треба обрізати, для того, щоб вони пустили нові красиві пагони. Адже ось ці пагони, які вже повідсихали, вони не відновляться, на жаль, не стануть красивими, тому доведеться оцю жовтизну всю повирізати і очікувати нового листячка від цих осок. А також хочемо поприбирати тут біля наших ірисів бородатих. Там листячко з барбарисів лежить некрасиве, таке посохше. Деревій повстяний. Ось тут, бачите, як він пропав повністю майже. Там десь корінці позалишалися і навіть де-не-де, я бачу, зелені такі пробиваються пагони, тому я думаю, що він повністю не зникне з цієї ділянки. Ось, бачите?
Думаю, що відновиться, але все одно посохші гілки треба повирізати, для того, щоб, по-перше, рослині було легше, по-друге, виглядало це більш-менш пристойно і не муляло нам око. Тому приступаємо до роботи, покажу вам трішки наші процеси, тому не перемикайтесь. Ну ось і трошки поприбирали тут територію. Наразі пообрізали все, що хотіли вже. І ось покажу вам поближче, як виглядає шавлія обрізана. Вона, як ви бачите, зараз зовсім не приваблива, але згодом ця картина зміниться. Вона дуже швидко відростає. І головне, що стоїть довгий період красивою. Абсолютно непримхлива рослина, не потребує додаткового поливу, якихось добрив. Ми їй абсолютно нічого не робимо. Просто обрізаємо навесні, і вона наростає досить гарно, потім стоїть і радує нам око. А рекомендую тим, хто зараз шукає такі безпроблемні рослини для наших погодних умов, таких неадекватних, які зараз З кожним роком все погіршується. Ось, рекомендую таку рослинку. Зверніть на неї увагу, вона дійсно дуже цікава і непривередлива. Гейхери поки вирішили саме тут не обрізати. Вони у нас тут трошечки сховані між барбарисами, ялиця їх прикриває, тому нікому не заважають. А тут мама почистила уже іриси бородаті, вони скоро будуть зростати. Деякі вже подавали новенькі хвостики. Це дуже гарно видно. Ось. Треба буде юки порозсаджувати. Проте зараз ми ще рахуємо, що рановато з такою погодою. Ось. Дуже красиво пішов в ріст їдкий очиток. В нього яскраві такі голівки з'явилися жовтенькі, як ви можете побачити. Буде квітувати, він рано навесні це робить. І йому ось така тепла погода вже відразу сприяє зростанню, тому чекаємо. І в нас тут ще гіацинти пробиваються біля їдкого очитку. Ось. Біля нашого ставочка пообрізали все майже. Навіть гейхеру та мама обрізала позаду, тому тут дуже так лисенько тепер. Але нічого, ми помітили, що вже дійсно дуже трави пішли в ріст, особливо осока пальмолиста. В неї багато молодих пагінців зелених ось з'явилося. Тому потрібно обрізати, щоб вони могли спокійно зростати, так само, як і в коничника овердрам. Бачите, є вже зелені листочки, які ми також підрізали, тому що їх нереально вибрати серед сухого листя. Тому треба робити це вже. Хто не обрізав, рекомендую подивитися до своїх таких холодно ростучих трав. Також почистила я трохи листячко ставочка, повибирала для того, щоб не дуже воно мутнило воду. І, в принципі, поки стоїть, поки мені навіть таким він влаштовує, тому не спішимо, чекаємо гарної погоди. Ну і хочу вам показати, помітили, коли прибирали, що у нас тут радість вже є одна, розквіт перший іродидіктіум, ось такий фіолетового кольору. Нам дарувала в минулому році наша підписниця два види іродидиктіумів, жовтенькі та ось такі фіолетові. І ми їх сажали групками, одну групку тут посадили, одна ось там зростає, бачите, там жовтенькі, і ще в третьому місці у нас посаджені вони. То вже перша квіточка розпустилася, дуже приємно спостерігати таку картину весняну. Чекаємо, коли буде тут пишний кущик квітучий.
Тюльпани поприбивалися вже усюди, бачите, навіть не ранні, не ботанічні, а вже усі тюльпани, які у нас зростають, показали свої носики. Ось тут ми пізно восени досаджували саме ботанічні тюльпани наші, і вони також показали вже свої листячко своє. Якийсь, бачу, один чи два, здається, не по сорту. Ось, ну побачимо, хай виростуть, тоді будемо їх групувати, тому що саджали вже в останній момент, коли згадали, що вони в нас лежать без діла і чекають, що ми з ними будемо робити. Далі буде прибирання вже на іншій території, але не сьогодні, тому що вже темновато трішки і сонечко заходить, стає прохолодно. Наразі, друзі, буду з вами прощатися. Дякую вам за те, що ви сьогодні були з нами, за те, що підтримуєте. Усім бажаю гарного вечора та до нових зустрічей!